Андрій – перший відвідувач рекрутингового центру. Каже, хоче бути корисним війську, тому прийшов дізнатися, чи є вільні місця за його фахом.
Щоб не просто піти служити в Збройні Сили України, а ще по своїй професійній діяльності, по своїй професії, а я є інженером, зв'язківцем, принести якусь користь сто відсотків для Збройних сил України.
Це перший рекрутинговий центр, який запрацював у Хмельницькому.
Впевнений, що е, з відкриттям цього центру, і, а це двадцять восьмий загалом е, по Україні, ми отримаємо потужну мережу для того, щоб можна було поповнювати військо і поповнювати якісно, поповнювати саме тими людьми, які мають досвід і мають вміння для виконання завдань.
У центрі працюватиме двоє рекрутерок. Це цивільні жінки, працівниці Центру надання адміністративних послуг, які пройшли відповідне навчання. В їхні обов'язки входить консультація охочих доєднатись до лав Збройних сил України щодо актуальних військових спеціальностей.
Наша задача – допомогти, дати інформацію, сконтактувати з конкретною військовою частиною. То сьогодні так само присутні представники військових частин, які розміщені на території області, командні відповідні їхні підрозділи. Сконтактувати з військовою частиною. Військова частина так само ж обирає собі цю людину, чи вона людина підходить, і далі людина рухається по оформленню, по навчанню, щоб зрештою себе знайти на військовій службі в конкретній військовій частині.
На переконання військових, добровольці, які на своєму місці приносять користь у боротьбі із ворогом.
Сучасні технології, котрі привносять добровольці в сучасну армію, в тому числі технологію менеджменту, вони надзвичайно ефективні. Ми використовуємо в наборі бійців до нашого підрозділу рекрутингові методи. Вони дуже ефективні. Дякую місцевій владі за дійсно ті події, котрі ми проводили на території Хмельницька і області. Це дуже ефективно.
На облаштування рекрутингового центру з міського бюджету витратили двісті тисяч гривень. Оксана Медведєва, Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».